Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі. Хотіла вам розповісти, у нас дуже неприємна новина в господарстві: наших гусей покрала лисиця. Ми вже як два дня випускали, вони були у нас в цьому сарайчику. Осталося у нас їх чотири штуки, от вони ходять у нас. А тут була маленька дирка, і вона залізла, подушила. От бачите, місця, кров. І повитягувала. Утром чоловік відкриває нашу загородку, а гусей нема. Може, хтось знає якісь методи, як виловити лисицю. Напишіть в коментарях, як ви боролися з цією проблемою. Напишіть пару порад нам, і ми скористаємося ними. Дуже сумно, дуже шкода. Гуси вже підросли, були маленькі, дивилися за ними, годували. А тут прийшла хазяйка і рішила, що їй нужніше. Гуси налякані, з сарая не виходять. Таке тільки водички попить.